Добрий день! Це програма «5 хвилин про Китай». Я ваш ведучий Шу Си Цін. Цього тижня звертаємо увагу на позицію Китаю щодо зловживання тарифами з боку США та свято Чиньмінг. Нещодавно Сполучені Штати бітаристами-приводами вели митні спори проти всіх своїх друхових партнерів. Вокруг чарча Китаю цей крок серйозно посягає на законні права та інтереси всіх країн, грубо порушує правила світової організації друхівлі завдає значної шкоди заснованій на правлах багатосторонній торгівельній системі і стонно підриває стабільність глобального економічного порядку. Китай бродиметься до кінця, якщо США мають намір розв'язати тарифну або торгівельну війну. Це вив офіційний представник МЗС Гар Лінджє 8 квітня на прес-конференції в Пекіні. Коментуючи повідомлення про те, що США, погрожували запровадити додаткові митні збори в розмірі 50% щодо імбруду з Китаєм. Китайський дипломати також розглядав можливість проведення торгівельних переговорів між двома найближчими економіками світу. Він думає, що останні дії США не відображають їхньої готовності вести серйозний діалог. Як же США дійсно хочуть вести переговори, їм слід зайняти позицію рівності, поваги та взаємності. Прес-канцелярія Держради КР виступила білу книгу під назвою «Позиція Китаю з таких питань», що стосується китайсько-американських трохіверно-економічних відносин. Згідно з документом, взаємні тарифи збрішать інфляційний диск у Сполучених Штатах послаблять їхню промислову базу, посилять паніку на фінансовому ринку і підвищать ризик економічного спаду в США. Свято Чінмін відоме також як День поминання покійних. Цього року прибало на 4 квітня. Це традиційне китайське свято, під час якого люди, вишановуючи пам'ять померлих, і поклонялися своїм предкамам. Крім того, під час триденних вихідних три находиться з цього свята, жителі Китаю проводять час на свіжому повітрі, а по оглядачі пам'ятки. Китайська залізнична компанія заявила, що в перший день вихідних було зареєстровано 20 мільйонів 90 тисяч залізничних пасажирських боїсток, що стало рекордним показником за один день з початку поточного року. Китайські туристи використовують безвізові режими, економічні переліоти і високотехнологічні інструменти для межової вилазки за кордон, що надає нового імпульсу глобальному туризму. Крім того, Сахаріні газові збори, які на театрі в Китаї під час випуску знаходять свята чимінь, що тривало з 4 до 6 квітня, перевищили 41 мільйон доларів США. За п'ять хвилин про Китай. Що Ми розповідаємо новини про Китай. Дякую вам. До зустрічі. Скануйте код і чіснавайтеся більше про Китай.